Приїхала аварійка, пішла я. Не погоджуються вони заміняти трубу. Зараз приїде ковш, будуть рити, одівати хомут. Ну, це буде стоять, каже, довго. Ну, побачимо, як довго. Ой, господі, ну хоч так. Слава Богу, до мене не дотекло цього разу. Ну, все я. А, ось і сусід переїхав. Килимки майже висохли, але хай ще полежуть. Я вже увечері їх тут попилисосю, де Фендіна шерсть. І потім тільки занесу і покладу на місце. Ну, люди на літо знімають всі килими, там, доріжки, в кого що є. Ну, я не знімаю. Мені так якось здається краще. Взяла інструмент і поки тут в тіні трішки не так спекотно, можна щось робити. І я винесла оці троянди, які вже відквітли. Віка говорила, може вони іще постоять, але вони вже не хочуть. Ну і я хочу з них зробити живці. Перед цим понесла, міськводоканал там працює, я їм зробила каву. Ну, це я знаю, для чого я їм дала. Я їх запитала, нічого не хочете. Ну, хто що, захотіли кави. І я зробила термос і понесла їх там 6 чоловік, я думаю, їм хватить. І вони трішки перепочивають, вже вирили, здається, повністю там. Ой, що воно там, я не знаю. Ну, сподіваюся, що вони зроблять. От, так, і дивіться, що я ввечері посажу, а зараз тільки підготую, бо вже й листочки всі ось засухли. Так що нема що лишати. Ой, звичайно, жалко квіточку. Але я її зріжу. Так, дві мені на вулиці треба, <laughs> щоб лишилися на поверхні, а три в землю. Значить, оце отак. От. І на косу відрізаю. І оце ж я до вечора поставлю, зараз наколочу корнівін, а потім той водичкою туди залью. Ну, жара, але нічого страшного. Так, отут неправильно відрізано, але тут є ось живець. 1, 2, 3. І тут 2. Є.
О, значить, я добре зроблю. Не факт, що вони приймуться, не знаю, що за троянди написано по планета растінь, ото. Ой, отак. Що французька троянда. Ну, будемо вірити, що це французька троянда. Полізла я в погріб, подивилась, води в мене немає. Слава Богу. Я так переживала, думаю, ну, в 21-му році ж так мене затопило скрізь, скрізь. Тут таке горе, а тут вода ще оця, і вона прибуває, прибуває. Думаю, ну, як буде, так буде. Ну, слава Богу, приїхали, оце ж оділи хомут, і оце він скільки постояв. Ну, я потім запитаю, чи там порвало де цей хомут, чи десь далі. Так, 1, 2, 1, 2, 3. Отут. На косину. Так. Ну і тут оце прибираємо. А тут 1, 2, 1, 2, і тут на косині 3. Якраз виходить. Але оце дуже товсті, вони не завжди дають коріння, а отакі скоріше дають коріння. Так, і останній. Останній теж квіточку зрізаємо. 1, 2, 1, 2, 3. Так, 3. Так. І що тут лишається у мене? А лишається в мене 1, 2, 3, 4. 2 туди, 2 сюди. Ну, спробую. Так. Не зрізалось. О, саме маленьке, але тут вже зрізано так, як мені потрібно. І зараз я їх в корнівін і до вечора, а ввечері посажу. Та знайду місце. Ну, дуже гарні, дивіться, які були троянди. Ой, я, мабуть, <laughs> треба в водичку десь їх ще. Точно, дивіться, хай ще поквітують так. Ну, гарні ж. Красуня Фенді спить. Ох, тільки назвеш її ім'я, говорять, що собаки не розуміють. Ага. Тільки сказала, думаю, зніму, як вона лежить, дивіться. У нас тут шумно, здається, закінчують уже роботу міськводоканал. Дякувати їм, все-таки зробили. І в мене в підвалі немає води. Ой, Господи, от таке життя.
Боїшся, щоб тебе не затопило. Не знаю, так погано видно щось сонце. Дивіться, як отак хорошо на килимку лежиться. І ні про що не думається. Водички дали, поїсти дали. Чому не лежать? Все вони тут зробили, і зараз сусід вийде, каже, я трішки підрівняю тут, щоб воно, ну поки ж воно буде провалюватися ще, потім треба насипати шлак сюди буде. Ну, ось у них так гарно зроблено там. Може, і тут колись буде по цій вулиці. Один готовий, попилисосила, а він уже давно висох. Тільки ж на дворі плюс 38 було, куди ж виходить. А зараз плюс 35, ну трішки легше, але мені треба ще й квіти пополивати буде ввечері. Ну тут, коли світло включать, то мені тут видно. Та і в мене є світло в дворі, можна включити. Спека така, що я включала кондиціонер, годин 3 фігачив, а Фенді зараз навіть на вулицю не хоче вийти. Висунулась і тікать у хату. Ну, зараз я піду постелю його і слідуючий. Дивіться, що вона робить. Я тільки від тебе вичистила пилисосом. Глянь. Фенді, нема там ніде нічого. Все, чистий килимок. Чистий, чистий. Все. Ага, гуляй дома. Ну, оце він у нас тут так лежить. Хазяйка. Хазяйка. Ну і що? Так, килим чистий. Да, чистий. Ага, я тобі дам щас. Пішли на вулицю, я тобі шерсть почешу. Ідем. Та тільки годувала. Ні, ні, я тебе тільки годувала. Пішли на вулицю. Не хочеш? Жарко? І мені жарко. Ще один килимок буду пилисосить. Так і захотіла. Ну, ходім, ходім. Ну, спека там, да. Ну, пішли. Пішли, будемо разом пилисосить. Ой. Не хоче, дивіться, не хоче, жарко. Ні, гуляй, Фенді. Гуляй, я там двері прикрила, бо там прохолодно. Все. Ні, пішли гулять, пішли, трішки погуляємо, пішли.
Ну, дивіться, помощниця. Я попилисосила, а ти тепер що? Фенді, там нема нічого, вже ні одної шерстинки твоєї. Хіба викачаєшся? Все, закінчила я пилисосить. Погуляй. Ага. Походи, погуляй. Ви думаєте, я посадила троянди, як планувала? Звичайно, ні. Прийшла Наталя, сьогодні було жарко, так жарко чи спекотно, ні Фенді не виходила, і ми оце гуляємо. Комарі нас не кусали, немає їх. І ось, дивіться, квіточка моя гуляє. Ну, а троянди встану тоді зранку раненько посаджу. Сьогодні було 39 градусів. Красуня, йдемо додому. Ну і ми так, знаєте, я тільки встигла там трішки полить квіти, встану раненько полью, ну, а їй треба було спілкування, то ми посиділи трішки, поплакали та й розійшлися. Ну, годинки дві посиділи до темна. І так хорошо на дворі зараз, що й додому не хочеться йти, але треба. Пішли додому, сонечко. Пішли, квіточка наша, трояндочка. Ну нічого, добре, що живці в воді стоять, і я кореневін туди насипала. Завтра посажу. Пішли, зайчику, пішли, хороша, пішли додому. Все, виключаю світло. Оце в нас тут у дворі світло. То ми частенько раніше сиділи допізна. Ну, а зараз ось так. Ну, у нас і по вулиці світло, бачите, є. І тут, і тут. А раніше не було світла по вулиці, то в мене тут фонарики були, ліхтарики оті сонячні. І було їх, здається, 36 чи 40 штук. А в прошлому році один останній був, і в цьому році зовсім нема. Але вони зараз такі дорогі, що я вже їх і не купую. Та й не треба мені, тут і так світло в мене.